Вітаю вас на каналі «Просто з татом». І я хотів з вами поділитися своєю роздумами про те, що робить людину некрасивою. Підписуйтесь на цей канал, я готовий і хочу з вами спілкуватися і ділитися своїми новинками, цікавинками. І ви знаєте, <clears throat> одного разу сина меншого забирав з тренування, і поки він там передягався, почув анекдот. Але з такими лайливими словами, що він мене трошки аж мені було неприємно це слухати. І коли вони вийшли, я підійшов до цього хлопчика і запитав: слухай, кажу, а ти розумієш слова, які ти казав? Він каже, ні, каже, я не розумію, каже, але в мене тато вдома так говорить, і я от ділюся з ними. А батьки, до вас звертаюсь, будь ласка, будьте уважними вдома, те, що ви говорите, ваші діти беруть, а це не прикрашає їх. І я прошу вас, хлопці і дівчата, коли ви знаєте, що це погане слово, воно вас зробить некрасивими. <laughs> Якось на дитячій площадці дві дівчинки, такі красиві дівчинки, все гаразд, але раптом вони посварились, і одна з дівчинок починає на свою подругу говорити слова, які мене аж жахнули. Я підходжу до неї і кажу, як тебе звати? Вона сказала, я кажу, а ти знаєш, що коли ти кажеш лайливі слова, вони як неприємний подих з твого роту. Вона каже, ні, не знала. Я кажу, вони аж смердять. І вони дійсно вас не те, що не прикрашають, вони вас роблять людиною, до якої дуже страшно підходити. Але знаєте, що саме цікаве? Коли дівчата підійшли, яких вони ображали, та дівчинка, якій я зробив зауваження, вона вибачилась. Я був здивований, але це правильне рішення. Коли ви припустилися помилки, вибачтесь. Ви знаєте, я розумію, що наші помилки, вони роблять між нами стіну. І наші вибачення, вони цю стіну руйнують. Я вірю і сподіваюся, що ви почули, що лайливі слова, вони просто вас, коли дивишся з сторони, роблять некрасивою і неприємною. Тому для того, щоб ці слова вас не турбували ваше серце, намагайтеся слідкувати за тим, що ви говорите, за тим, що ви чуєте. Я радий, що ви були зі мною.
На завершення маю до вас запитання, чи легко вам утримуватися від лайливих слів? Напишіть про це. І радий, що ви зі мною на проєкті «Просто з татом».